Зачекай, ти що, хочеш сказати, що ти тут в Італії навіть не заради своїх дітей, а чужим допомагаєш? З подивом питають мене жінки, такі ж заробітчанки, як і я. Ну чому чужі? Так, вони мені не рідні, але це діти Миколи, тому я вважаю їх своїми дітьми. Спробувала пояснити я ситуацію, та мене тут явно ніхто не зрозумів. Поліно, дивись сюди, я 20 років своїм рідним дітям допомагаю, але розумію, що я їм не потрібна, бо і син, і донька уже мене попередили, що не хочуть, щоб я жила з ними, коли додому повернусь. І це рідні діти. А ти на що сподіваєшся? Заробітчанка із стажем Марія з усіх сил хотіла пояснити мені, що я неправильно роблю. Так сталося, що я виховувала нерідних дітей. Ми з Миколою зійшлися, коли я вже була розлученою, а він вдівець з двома дітьми. Він мені сподобався, я тоді не бачила проблем, що у нього є діти. Дітей я завжди хотіла, а своїх у мене не було. Я вийшла заміж у 20 років, а в 24 уже була розлучена. В 30 я зустріла Миколу. Його дітям на той час було сину 12 років, а дочці 10, тому я їх практично виростила і не можу вважати чужими. На жаль, 8 років тому не стало мого Миколи, і я залишилася сама в нашій хаті, бо діти одружилися і стали жити окремо, що є нормальним. Я бачила, як Вірочці тяжко в невістках, свекрухою їй не пощастило, і бачила, як Вадим старається з усіх сил, щоб купити хоча б невелику однокімнатну квартиру, аби не жити на оренді все життя. Тому я і надумала їхати за кордон на заробітки, і самій хотілося щось змінити в житті і дітям допомогти. Тому я і подалась на заробітки в Італію. Спочатку я допомогла Вірі квартиру купити, а потім Вадиму додала грошей для того, щоб він придбав житло. Я розумію подруг заробітчанок, у кожної тут своя історія, і далеко не з усіма рідні діти добре повелися, тому вони щиро й дивуються, що я чужим допомагаю. Я і сама розумію, що ніде гарантії нема, що Віра і Вадим мене доглянуть старості, я ж їм не рідна. Але я мала можливість допомогти їм і зробила це від щирого серця. Нещодавно я в Італії в лікарню потрапила. Певний час мені було потрібно, щоб хтось біля мене був. Я просила інших заробітчанок, щоб допомогли, я навіть готова була заплатити, але вони не хотіли залишати свою постійну роботу. Дітям я теж не хотіла нічого говорити, але мусила, бо Віра мені подзвонила і відразу побачила, що я в лікарні. Не повірите, але через 3 дні вона вже була в Італії, взяла відпустку на роботі і приїхала. «Це хто до тебе приїхав?» – запитала мене одна українка, яка лежала зі мною в палаті. «Дочка», з гордістю кажу. «Пощастило тобі, а моя дочка не те, що не приїхала, а ще й хоче, щоб я їй 1000 євро вислала, бо їй на меблі треба, а мамине здоров'я її не цікавить», каже з сумом. Ну що ж, в кожного своє. Мені щиро шкода тих заробітчанок, діти яких не цінують праці своїх матерів. Тут жінки важко працюють, собі 5 євро на круасан до кави шкодують, а іноді й на каву теж шкодують 2 євро, аби лише дітям більше передати. Та їхня праця Дітьми розцінюється як щось належне. Всі кажуть, що мені просто пощастило, не знаю, може і так. Я впевнена, що мої діти цінують мою допомогу, і підтвердженням того є те, що Віра примчала в Італію до мене на допомогу, кинувши всі справи вдома. Для мене це багато про що говорить. Син не зміг приїхати, але він наполягає на тому, що мені пора повертатись додому. Каже, що хоче продати свою квартиру і мою хату і купити великий будинок, щоб жити разом. Будете, мамо, онуків глядіти і квіточки біля хати вирощувати, каже. Може, я й погоджуся, бо впевнена, що у мене такі діти, що буде мені в старості біля кого голову прихилити.